Пролунав свисток про старт поєдинку ICE BLIK DNIPRO та DREAM TEAM. DREAM TEAM в дуже результативному матчі переграла ем еф ка Дощ сім п'ять. Ну, ICE BLIK DNIPRO був сильніший. Божевільна перестрілка була. У підсумку шість шість команди завершили цей поєдинок. дванадцять забитих м'ячів. І переможця таки не виявили. Шарко. Маргарян виходить на ударну позицію, пробиває. Назаренко рятує свою команду. Чорний, Сергієв. Сам проходить суперника, пробиває. Чорний, класна передача, Шарко не забиває. Визначаємо передачу Миколи Чорного. Литвиненко, Литвиненко, ну можна вже самому бити, хоча зліва абсолютно вільний був Богдан Піліпов. Ось на зустрічних курсах гра пішла, Сергієв і тут не забиває. Завгородній. З квітка забивати тут потрібно, блокують удар Володіна. А тут, здається, залітає так. Прослизнув м'яч крізь всю оборону і поміж ніг Назаренка залітає в ворота. Маргарян відзначається. Десята хвилина поєдинку. Черниш потужно, але... Хороша стінка Садового і Піліпова. Моменти! Тут собі допомагав Гуцуляк. Четвертий фол заробляє для своєї команди. Момент Шарко! Пробиває Піліпов. Контратака, Шарко розганяє. Атаку пробиває. Встигає заблокувати цей удар. Дан. Удар Володіни в площину воріт.
Чорний. Шарко чекає передачу. Шарко забиває! Тут спокійно розбирається з голкіпером і два нуль рахунок стає. дев'ятнадцята хвилина поєдинку. М'яч забиває Антон Шарко. Передача і точний пас. Шарко в ближній кут. Дубль оформлює буквально за хвилину. двадцята хвилина поєдинку. М'яч забиває Антон Шарко. Хвилину. дев'ятнадцята та двадцята хвилина. Антон Шарко двічі зміг відзначитись. Таран. Таран забрав м'яч, швидко вперед і точно. На Маргаряна. Шарко. Качають. У Dream Team з цим компонентом все набагато краще. Момент, Маргарян. Дан Боровський сам тягне м'яч, сам пробиває, сам завершує цю. Чорний. Порохнявий. Чорний віддає передачу. Або ні. Ні, все ж таки жовта. Там хоч і поруч. Штрафний удар прямо по центру. Чорному залишає м'яч. Чорний пробиває, але Назаренко. І забиває, так, забиває. Костянтин Литвиненко відзначається. тридцята хвилина поєдинку. Просто таки передача в нікуди була. Завгородній перехоплює м'яч. Ну, тут заб'є, забиває Маргарян. один чотири рахунок стає. Ще один дубль в нашому поєдинку. тридцять друга хвилина поєдинку. М'яч забиває Арамаїс Маргарян. Порохнявий побачив Сергієва. Я не знаю навіть, напевно, це спроба зупинити або... Шугоєва пробиває. Поперечина.
Володін, пройшла передача. Маргарян, дальній кут, дуже близько. Передача і забиває Блік Дніпро. Віталій Гоцуляк відзначається. два чотири рахунок стає. Гоцуляк. Гоцуляк! І добивання буде. Чи буде м'яч чорний? Шарко. Порожні ворота. Шарко! І все ж таки оформлює хет-трик. Чорний тут, ну чому не віддав? Тут посміхається. Сорокова хвилина поєдинку. М'яч забиває Антон Шарко. Ну і це все. Фінальний рахунок у нас п'ять два. Шарко в нас автор хет-трику. Шарко наразі стає найкращим бомбардиром мова чемпіонату першої ліги. Ну і два поєдинки, два тури зіграно, дві перемоги у Dream Team. З чим ми їх і вітаємо. Друзі, тут нас ми переходимо з першої ліги в вищу лігу мови чемпіонату. Далі в нас поєдинок Будівельник та Бріара. Хвилин за п'ятнадцять цей матч розпочнеться. Всіх запрошую на цей поєдинок.